Огляд телефону Poco X6 5G 8256. Поставляється в такій коробочці. Папочка. В телефоні стоїть процесор Snapdragon 7S Generation 2. Камера 60, 64 мегапікселя, 5100 мАч годин батарея. Сам телефон виглядає ось так. Доволі непоганий мінімалістичний дизайн. В комплекті до телефону йде бампер. В чохлі телефон виглядає так. Також в комплекті йде зарядне на 67 Вт, котрий досить швидко заряджає телефон. Про телефон. В телефоні є збережений роз'єм 3.5. Також є інфрачервоний порт, який дозволяє керувати технікою. Дуже зручно, на мою думку. Саме через це вибрав саме цей телефон. Досить швидкий. Швидке розблокування через сканер обличчя та відбиток пальця. Зручне меню, в якому є підрозділи. Камера знімає досить непогано. Ну, але Poco ніколи не славились своїми камерами, тому зверх чогось очікувати не варто. Телефон працює швидко, дуже зручний, гарно лежить в руці. Якщо потрібен телефон для користування, який виконує дуже швидко свої функції, не тупить, то Poco X6 5G – це топ.